Доброго ранку, мої маленькі друзі! Пропоную сьогодні пограти зі мною у гру «Овочі». Я буду надавати питання, а ви будете давати відповіді. А потім ми перевіримо, вірно ви відповіли чи ні. І так, розпочнемо. Який овоч заважав спати принцесі? Горох. Казка «Принцеса на горошині». Які овочі вживаються сирими? Капуста, помідор, перець, редис, часник, цибуля, огірок, гарбуз, горох, буряк, кукурудза, морква, ріпа. Назвіть овочі, які потрібні для борщу. Капуста, картопля, помідор, перець, часник, цибуля, буряк, морква. Який овоч покращує зір? Морква. Який овоч нагадує світлофор? Перець. Він буває червоний, жовтий та зелений. Назвіть овочі овальної форми. Картопля, огірок, гарбуз, горох, буряк, ріпа, баклажан. Назвіть овочі круглої форми. Капуста, помідор, редис. В яких овочах їдять вершки? Капуста, помідор, перець, огірок, гарбуз, горох, кукурудза, баклажан. В яких овочах їдять корінці? Картопля, редис, часник, цибуля, буряк, морква, ріпа. Назвіть овочі, яких їдять і вершки, і корінці. Цибуля, часник. Порахуйте зелені овочі.
Один, два, три. Порахуйте червоні овочі. Один, два. З якого овоча готують кашу? Гарбуз. Який овоч їдять тільки вареним? Картопля. Який овоч буває і солодким, і гірким? Перець. Назвіть овочі, які закінчуються на твердий приголосний. Помідор, редис, часник, огірок, гарбуз, горох, буряк, баклажан. Назвіть овочі, які закінчуються на м'який приголосний. Перець. Овочі, які живуть в казках. Цибуля, казка Цибуліно. Гарбуз, казка Попелюшка. Горох, казка Принцеса на горошині. Ріпа, казка Ріпка. Порахуйте овочі круглої форми. Один, два, три. Порахуйте овочі трикутної форми. Один, два, три, чотири, п'ять. Відгадай овоч за ознаками. Хрумкий, смачний, зелений, пухирчатий, корисний. Огірок. Червоний або жовтий, соковитий, круглий, смачний, поживний. Помідор. Зелений, стручковий, повзучий, високий, смачний. Горох. Хрумка, корисна, є качан, багатошарова, смачна. Капуста. Зелений, жовтий, червоний, соковитий, смачний, хрумкий, корисний. Солодкий перець. Бордовий, солодкий, соковитий, поживний, підземний. Буряк. Фіолетовий, гіркий, соковитий, корисний, кущовий. Баклажан. Гірка, слізогінна, багатошарова, коричнева, корисна. Цибуля. Помаранчева, хрумка, підземна, соковита, корисна. Морква.
Назва якого овоча римується зі словом карапуз? Гарбуз, гарбуз, карапуз. Назва якого овоча римується зі словом сіньор? Помідор, сіньор, помідор. Відгадай загадку. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Картопля. В полі хорошо мені, зеленіти навесні. Чим же я не молодець? Маю диво корінець. Все про нього дбаю, цукор відкладаю. Буряк. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок. З якого овоча виробляють цукор? Буряк. Від якого овоча люди плачуть? Цибуля. Ви сьогодні були молодці! До нових зустрічей!